Вітаємо вас у новому випуску телепроекту «Творці». Сьогодні ми поговоримо про героїв, які часто залишаються поза увагою – рятувальників. Їхня професія – це не просто робота, а справжнє покликання, яке потребує мужності, відваги та відданості.
І справді, їхні дні не схожі на буденність багатьох інших професій. Рятувальники постійно перебувають на передовій боротьби з небезпеками, які загрожують нашому життю.
Тож ми готові розказати та показати вам більше про цю чудову професію, адже це не просто гасіння пожеж та надання першої медичної допомоги. Ідемо знайомитись! Зранку до вечора вас можна побачити в дії. Ви готуєте обладнання, тренуєте навички та завжди на поготові до викликів, які можуть відбутися в будь-який момент. Підскажіть, що стало основною мотивацією для вибору вашої професії?
Е, Для мене мотивацією стало це допомога людям, е, допомога населенню, е, рятування е, тварин.
Які найголовніші навички та знання потрібні для вашої роботи?
Е, Головні навички – це, е, на мою думку, фізична підготовка. Фізична підготовка – це найперше, що має бути у пожежного рятувальника. Е, Психоемоційні якості, е, любов до вибраної професії, яка стала сенсом мого життя, і вдячність людей за врятовані життя.
Як ви готуєтесь до екстрених ситуацій фізично та психологічно?
Коли немає виїздів, завжди рятувальники тренуються. Вони завжди підтримують свою фізичну форму. Для цього є спеціальні тренувальні майданчики. Крім того, так само з ними завжди проводяться тренінги з психологами. Тобто психологи, які працюють в нашій структурі, завжди проводять для них спеціальні заняття у спеціально відведеній кімнаті для психологічного розвантаження. Крім того, щотижня вони в п'ятницю займаються фізкультурою, тренуються на спеціальному комплексі, який обладнаний всім необхідним для того, щоб завжди вони свою фізичну форму підтримували. Також вони тренуються в спеціальних контейнерах, де вони проходять вогневу підготовку, тобто вони проходять усі етапи, які можливі у будь-якій справжній надзвичайній ситуації. Крім того, саме там вони відпрацьовують і психологічні навики, так як даний контейнер обладнаний різними звуковими та е, димовими ефектами.
Яка роль команди у вашій професії і як ви взаємодієте з колегами під час роботи?
Саме роль команди у нашій професії – це важко переоцінити, тому що саме рятувальники завжди про них кажуть, що це одна велика родина. І насправді, коли рятувальники виїжджають на виклик, їм дуже важливо, щоб вони мали можливість опертися на свого колегу, мати завжди надію, мати завжди розуміти, що це постійна підтримка, тому що тільки командою можна ліквідовувати надзвичайні ситуації, рятувати людей, тому що коли виїжджають рятувальники на виїзд, вони завжди виїжджають певним складом. Немає такого, щоб рятувальник виїжджав на якусь подію один. Тому саме команда, саме їхній взаємозв'язок під час ліквідації надзвичайної ситуації відіграють вирішальну роль саме у ліквідації даної ситуації.
Сьогодні ми розповіли вам про реальні випадки героїзму та професійної майстерності рятівників, їхню повсякденну роботу та те, як вони готуються до надзвичайних ситуацій.
Та поринули у їхній світ. Але нам насправді важко зрозуміти, що стоїть за цим благородним покликанням.
Це люди, які щодня ризикують своїм життям заради нашого спокою і безпеки. Це творці, які роблять наш світ безпечнішим.
І завдяки їм ми можемо творити та спокійно прокидатися щодня. Дякуємо вам і нашим захисникам. До наступних випусків!